Ось, мої хороші, розпочав будівництво наш комплекс Діва. Я вас вітаю, мої дорогі підписники. І надалі я буду вам показувати повністю все будівництво, як е, буде закладатися фундамент. Поки що сьогодні заклали басейн. І це важливе. Зараз я вам покажу все, як у вас буде, точно як у мене. Зараз я вам показую просто зі свого комплексу. Ось так, мої сусіди, ось так ми будемо з вами жити і будемо з вами не тужити. Ви будете привозити сюди своїх діток, онуків і самі відпочивати і набиратися здоров'ячка. Тому що нас чекають важкі часи і треба відновлювати Україну. Але треба ще берегти своє здоров'ячко і відновлюватися. І при тому ще й заробляти. Ось так ми заходимо в Туреччину. Круто, мудро і розумно, мої хороші. Дивіться далі моє відео. Мої хороші, доброго дня! Доброго дня, мої хороші! Сьогодні я покажу е, комплекс Діва, який почали заливати басейн. Дуже багато мене питають підписників, але в цьому комплексі буде жити багато моїх найкращих підписників. Він, він просто е, біля мене, просто я бачу з вікна, а зараз я хочу показати, що у вас буде. У вас точно буде такий самий е, спортзал. Якщо ви скажете, що вам він не потрібен, мої дорогенькі, мені в цьому році буде п'ятдесят два. Я, мені він дуже потрібен. Я вже похудала за чотирнадцять днів на п'ять кілограмів. І худаю з програмою нашого львів'янина, яку мені порадили мої підписники. Щоб ви розуміли, нас е, секта щасливих людей, щасливих українців. Тому ми ділимося, тому ми живемо, приїжджаємо сюди. Тому що ми приїжджаємо так, робимо так, щоб нас поважали у світі. Ось так треба зайти круто, щоб турки нас поважали і дякували вам, нам за те, що ми сюди приїжджаємо відпочивати. Ось так. Ось такі тренажери, я працюю на кожному. Ось, тому що в мене спеціальний курс. Ще раз скажу, зараз я вам трошечки покажу, що буде у моїх підписників. Так, це у нас, мої дорогенькі, джакузі. Це у нас сауна. Раз.
Джакузі. Два. Ось це ви користуєтеся цим як своїм. Ось. Я не знаю, у мене вдома є будинок. Слава Богу, що я вдома не робила сауну. Це у нас душі, санузли. Отут ми користуємося. І тут мої підписники. А знаєте, що мене радує? Що у Діві будуть жити мої підписники з Кам'янця-Подільського. Мої підписники, це наша дитяча, дивіться, є дитяча в залі, і коли є дощ, дощик, дитяча на вулиці. Тут будуть жити мої підписники навіть з Кутів, Косова, Чернівців, е, Львова. І знаєте, наразі є такі підписники, котрі не можуть виїхати сюди. Ось, я ще за... Е, е, це у нас такий зал, хол у нас такий, ось так у нас гарно. Точно, мої дорогенькі, один в один буде в Діві, так само. Ось, як хтось побачить, я зараз ще знімлю зверху, там іде будівництво. Ось у нас два ліфти. Дивіться, ось такі. Хоча дуже багато тут і живуть мої, дивіться, туди сходи. Два ліфти всього на тридцять, я зараз скажу, на тридцять квартир. Покажу, дивіться. Один і другий. Зараз я тут покажу. І піду в басейн. Після вправ треба басейн. О, ось. Бачите, яка краса. Всього на тридцять квартир. І мене радує, саме більше мене радує, що приїжджають мої Косів, Львів і, і купують квартири зараз, котрі не можуть взагалі виїхати. І знаєте, мені дуже а, імпонує, що мені люди довіряють, не виїжджаючи сюди, підписа-, підписують договір і виїжджають, не виїжджаючи, уже планують свої квартири. Тому що я вам скажу, що ризикує той, хто ризикує, п'є шампанське, той, хто ризикує. Ось, після вправ зараз я буду в басейні, точно в Діві. Ось такий крутий, величезний басейн. Ось так. Займайтеся спортом і після інсульту. Це, блін, це ж так потрібно, мої дорогенькі, мені пишуть, що не можна таким займатися, де я знайшла такого лікаря. А лікар, мої хороші, це мої підписники. Під чутким керівництвом свого лікаря та моїх підписників я здорова, тому що, ну, напевно, я от собі думаю, о, що це у нас? Це у нас е, е, цей лавровий листочок під Чуйним керівництвом своїх підписників я одужую щоразу, як сюди приходжу, <laughs> мої дорогенькі. І кожен підписник, який сюди приїжджає, це моє щастя, це моя любов. Я цим живу, мої дорогенькі. І я, можна так сказати, несу велику відповідальність. Ось, тому що люди хочуть заробляти. І не треба чекати, коли закінчиться війна. Ось моя квартира, бачите? І тут ем, Кіровоград, е, Одеса, а, Боже, Тернопіль, Хмельницький, е, хто тільки тут не живе, і Львів. І це мені дуже радує, тому що українці заставили себе поважати. Там, де ми є, ми заставляємо себе поважати. Ось так, мої хороші. Я дуже вам вдячна. Я вдячна за те, що ви купуєте. А мені від вас, <laughs> для вас, від мене такий сюрприз, тому що ви будете здавати, не чекаючи. Пройде два роки, ви не замітите, і ви зразу будете здавати в оренду, жити трошечки легше, трошечки краще за ті всі ваші труди, які ви вклали в життя, ви будете тут жити на старість. І це класне вкладення, саме круте вкладення у своє здоров'я. І воно завжди ж залишиться вашим діточкам. Кому це ви залишите? Своїм дітям та онукам. Я вас люблю та обожнюю. До наступного відео.